Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ. Даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь.